Таксі чи наймати машину, відволікатись, їхати на пошту, стояти в черзі.
Безрукавочки мікс першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна три вісімдесят за один кілограм, дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень за цілий лотик.
Я думаю, багато кому це не подобається, а тут без всяких, скажімо, нюансів.
Ось така жіноча безрукавочка з капюшончиком.
Ну, головне вам бути вдома, кур'єр вам привезе додому ось такий кульочок.
Наступна йде ось така жіноча, крутезна.
Озвучую ціну, якщо когось зацікавить, ви пишете своє прізвище і забираєте цей кульочок.
Подивіться, який класний колір. Це у нас розмір іде елічка на гудзиках.
Дивіться, що я вам скажу. Цей кульочок
Наступна ось така яскрава, насичена, крутезна жіноча безрукавка в розмірі М.
буде для вас, озвучую ціну.
Далі у нас іде ось така м'ягесенька, такий тедік, розмір ікс ел.
Так, дві тисячі двісті п'ятдесят.
Ось така моделька. Так, є ще одна ось така хутряна з капюшончиком, теплесенька.
Спортодяг є дуже його багато. Постіль теж у нас є в наявності.
Це від Vero Moda і розмір елічка.
Все є в наявності. Зараз все вам покажу.
Ось така моделька.
дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Хто хоче замовити, пишете своє прізвище.
Далі білосніжна,
Ось такі ковдри та пледи. Зараз я ще один принесу для прикладу.
розмір сорок шість. Ось така моделька.
Ось такі ковдри та пледи дві тисячі двісті п'ятдесят гривень.
Має, щоб стягнути, ось така дуже гарна модель.
Хто хоче їх замовити, пишете своє прізвище, суму і можете забрати ось такі кульочки без жодних проблем.
Так, наступна, знову ж таки, яскрава, в розмірі емочка.
дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ціна класна, це чистий перший сорт.
Ось така жіноча безрукавка.
Вони всі хороші. Даю вам зараз ще один для прикладу.
Так, наступна жіноча. Це буде розмір уже більший, ось так вона виглядає. Так, далі з капюшончиком, теплесенька від ейч енд ем, розмір емочка. Ось така моделька з капюшончиком хутряним.
Так, дивіться цей кульочок. Тут більша вага, тут двадцять кілограм, але ви подивіться на нього.
Так, наступна йде ось такого плану. Я думаю, це буде десь есочка.
Тут же, е, дивіться, якась класна ковдрочка, пледики.
Також хутряний капюшончик.
Подивіться, скільки тут одиниць.
Так, наступна ось така крутезна жіноча.
Це дуже класний кульочок.
Дивіться, як вона виглядає.
Дуже класний кульочок. Подивіться, які тут ковдри, які тут впав.
Так, наступна моделька від Oliver.
Які тут ковдри, які тут пледи. Ціна буде трішки більшою, десь орієнтовно дві з половиною.
Ось так вона виглядає.
Хто хоче забрати двадцять кілограм, пишете своє прізвище, ціна дві з половиною тисячі.
п'ятнадцять кілограм по три вісімдесят за один кілограм. Ось така.
Я думаю, що я мав би відгадати суму.
Наступна йде ось такого плану. Це у нас актив, розмір емочка. Чоловіча.
Трошки промахався.
Так, наступна в розмірі L, легенька.
<laughs> Сума виходить дві тисячі сімсот. Але я вже сказав дві тисячі п'ятсот. Якщо хочете забрати, вже економія двісті гривень.
Ось такого плану більшого розміру.
дві тисячі п'ятсот гривень, якщо хтось хоче забрати ці ковдри і пледи.
Так, наступна е, джакет.
Дві тисячі з половиною гривень. Хто хоче забрати, швиденько написали прізвище і забрали.
Не знаю, що це за бренд. Ось така моделька жіноча.
Одним словом, буде цікаво, пишіть.
Наступна йде ось така легесенька.
Постіль, несу два кульочки.
Так, тепла, чоловіча. До речі, двохстороння. З цієї сторони вона червона, з іншої сторони чорна. Так, ось така сто грамівочка від Only. Теплесенька в розмірі S. Так, жіноча. Ось така. Жилеточки крутезні. Так, наступна в сорок два розмір. Ось такого плану. Е, я думала двостороння, але ні. Ось така моделька.
Ось такого плану.
Так, дивіться, є ось така постіль, це перший плюс другий сорт.
Легенька.
Я вам зараз озвучую ціну, якщо хтось хоче замовити конкретну постіль.
Наступна чоловіча, це вже буде двохстороння.
Тут присутній термоматрас.
З іншої сторони буде флісова. Наступна моделька теж чоловіча.
Так, що у нас по вазі? У нас цей кульочок важить двадцять кілограмів, це суто постіль.
Ось так вона виглядає, більший розмір. Наступна в розмірі М.
Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень.
Ось така крутезна чоловіча.
Якщо хтось хоче,
Йдемо далі.
тисяча триста п'ятдесят гривень.
сорок сорок два. Жіноча.
Постіль, тут тільки постіль і наматрасники. Хто хоче їх забрати, пишете прізвище, суму і забираєте.
Ось такого плану.
тисяча триста п'ятдесят гривень, двадцять кілограм ось такої постілі.
Ще одна чоловіча, пише двадцять вісім. Ось така великого розміру, сіра, в ідеальному стані.
Тут двохспалка, півторачка, зверху ось є дитяча присутня.
Наступна Кінга, Кінгрос.
І вага їх двадцять кілограм, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень.
Ось така моделька, ось його, до речі, бренд.
Залишаю теж тут. Може, хтось все ж таки хоче, несу ще дорожче.
В ідеальному стані жіноча.
Це БУ чи нові?
У нас тут залишається ще буквально декілька варіантів.
За тисячу триста п'ятдесят друга може бути нова.
Ось така чоловіча.
Це БУ, звичайно, що БУ.
Ось такого плану.
Даю ще другу постіль.
Так, наступна йде ось такого плану. Жіноча, теплесенька. Ось така яскрава жіноча, це легенька.
Так, наступний кульочок першого сорту.
Наступна яскрава, крутезна, більшого розміру.
Ціна за перший сорт буде три тисячі гривень. Ось за цей кульочок три тисячі гривень.
І ось це у нас всередині фліс, класна, білосніжна жіноча, без рукавички.
Тут теж постіль комплектами, двохспалка, півторачка, подушки.
Все, я вам показала.
Е-